Готові вирушити у захопливу подорож до космосу? Сьогодні ми розглянемо 10 цікавих фактів про Всесвіт, які не лише вражають, а й залишають нас із відчуттям справжнього космічного масштабу. Поїхали! Розширення Всесвіту. Всесвіт розширюється зі швидкістю приблизно 70 км на секунду на кожен мегапарсек. Це означає, що галактики розташовані на відстані 1 мегапарсека, більше як 3 мільйонів світлових років, одна від одної віддаляється зі швидкістю 70 км на секунду. Уявіть, якщо ви збільшите цю відстань до 10 мегапарсеків, швидкість складатиме 700 км на секунду. Таке явище називається габлівським розширенням, і воно змінює наше уявлення про Всесвіт, адже що далі ми дивимось, то швидше від нас усе віддаляється. Чорні діри. Чорні діри – це об'єкти з настільки сильною гравітацією, що навіть світло не може втекти. Але ось цікава деталь. Вони не безкінечно поглинають. Якщо наша сонячна система раптом замінила б Сонце на чорну діру такої ж маси, орбіти планет не змінилися б, тобто чорна діра працює так само, як наше Сонце, але з жахливим бонусом – повною темрявою. Темна матерія. Ви знали, що більшість Всесвіту ми не бачимо? Приблизно 27% космосу складається з темної матерії, невидимої субстанції, яка не випромінює світла чи енергії, але має гравітаційний вплив на галактики. Для порівняння, усе, що ми бачимо – зірки, планети, нас самих – це лише 5% Всесвіту. Решта 68% – це ще більш загадковіша темна енергія. Четвертий факт – найбільший вулкан у Сонячній системі. На Марсі знаходиться гора Олімп, найбільший вулкан у нашій Сонячній системі. Її висота складає близько 21 кілометра, що у 2,5 рази більше за висоту Евересту на Землі. А її основа простягається на 600 кілометрів. Це майже дорівнює відстані між Києвом та Варшавою. Вулкан настільки величезний, що з його вершини навіть не видно країв через кривизну Марса. П'ятий факт – мільярди зірок у нашій галактиці. Наша галактика, Чумацький шлях, налічує приблизно від 100 до 400 мільярдів зірок. Щоб уявити це, уявімо, що ви рахуєте одну зірку на секунду. Щоб перелічити всі зірки лише у нашій галактиці, вам знадобилося б 12 тисяч років. І це лише одна галактика з трильйонів у Всесвіті. Факт 6. Час на інших планетах. Час у космосі дуже відносна річ. Наприклад, на Юпітері один день триває лише 10 годин, тому що планета обертається навколо своєї осі дуже швидко. А от на Венері один день довший за рік. Так планета обертається навколо своєї осі повільніше, ніж навколо Сонця. Тож день триває 243 земних дні, а рік лише 225.
Для порівняння, світло від Сонця до Землі доходить лише за 8 хвилин. І крайній факт – це є діамантові дощі. На Нептуні та Урані можуть йти дощі, але не з води, а з діамантів. Умови на цих планетах створюють сильний тиск і температуру, через що вуглець кристалізується у формі алмазів. Уявіть, як би ми могли видобувати ці дорогоцінності, наше уявлення про їхню цінність на Землі змінилося б назавжди. На цьому наша подорож завершена. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, який із фактів вас вразив найбільше. А якщо ви хочете більше відео про космос, дайте знати. До нових відкриттів, побачимось у наступному відео.